Безумовно, всесвіт серії Assassin's Creed напрочуд вражає нас схожістю свого світу з реальністю. У цьому світі ми зможемо зустріти багато відомих нам історичних фігур, визначних політичних лідерів та навіть побувати і взяти участь у подіях, які відомі нам зі шкільних підручників з історії. Простий пересічний геймер, який не акцентує увагу на сюжеті, швидше за все навіть різницю порівняно з реальністю не помітив би. Здебільшого для таких людей ця серія швидше походить на історичний симулятор про вбивць з різними часовими періодами. Та якщо заглибитися в деталі гри, можна знайти одну відмінність, якої в нашому світі немає. Вона тільки одна, але вплив від неї колосальний. Ми говоримо про таємничу цивілізацію, цивілізацію Ісу, яка утворилася та панувала на землі задовго до появи людей. Хоча, якби не вони, людей як таких могло би не існувати. У цьому відео ви дізнаєтесь все, що відомо про прадавню цивілізацію Ісу, про їхню культуру, принципи життя, про епоху розквіту цивілізації та про війни і повстання, які виникали в той період. І наостанок отримаєте відповідь на питання, як така цивілізація змогла загубитися в історії. З вами канал GameWiz. Ми, як завжди, дякуємо за підтримку нашим патронам, без яких відео на цьому каналі виходили б набагато рідше. Доєднуйтесь і ви до їх числа. Половину зібраних коштів, як завжди, передаємо на потреби Зе Ес У. Вся звітність у спільноті. Отже, приготуйтесь, бо ми вирушаємо в дуже глибоке минуле. Загальна інформація. Хоча ми називаємо їх як першу цивілізацію, з впевненістю ми не можемо стверджувати, чи це справді так. Існує можливість, що перед ними існували інші раси чи цивілізації. В рамках всесвіту Assassin's Creed це питання залишається загадкою, яку досі не вдалося розгадати. Все, що нам відомо, це діалог Еціо та одного з представників цього виду. Ви боги? Ні, не боги. Ми просто прийшли раніше. Як вже можна було зрозуміти, перша цивілізація або Ісу, або передтечі була дуже високорозвиненою цивілізацією, яка виникла дуже давно. Події, які хоч якось нам відомі, відбуваються приблизно за сімдесят сім тисяч років до нашої ери. На зовнішній вигляд Ісу практично не відрізняються від людей, проте вони були дещо вище на зріст. Головною відмінністю була їх Д Н К, яка складалася з трьох спіралей. Завдяки цьому вони мали шість відчуттів замість п'яти нам відомих – зір, слух, нюх, дотик і смак. Шосте відчуття в них було особливим. Воно надавало змогу передбачати майбутнє. Ще однією їхньою особливістю було довге життя. Передтечі могли жити понад двісті років, але в діжці меду була й ложка дьогтю. Через таке довге життя випливав дуже суттєвий мінус – повільне розмноження, яке ще зробить з ними злий жарт в майбутньому.
Ісу проживали у високорозвинутих містах на всій території планети. Достеменно невідомо, який тип правління в них був і чи були окремі країни, але, ймовірно, в кожному місті була своя спільнота. Архітектура Ісу характеризувалась просторими залами з високими стелями. Дизайн багатьох будівель нагадував реальні сучасні і футуристичні напрями. Серед особливостей їх стилю панували простота і мінімалізм. Створення людини. Ми створили вас за своїм образом і подобою. Ми створили вас, щоб вижити. Мінерва. Початок ери розвитку цієї цивілізації якраз припав на створення нас, людей. Як було сказано вище, в науці вони розвинулися дуже сильно. Серед грандіозних відкриттів, наприклад, був створений так званий нексус часу. Це пристрій, який міг передбачати майбутнє на дуже великий термін і багато чого іншого. Та все ж найбільшим відкриттям стало створення живого організму. Цікаво, що у записах того часу зазначається, що передтечі не створили буквально людей з нуля. Натомість вони кардинально змінили генетичний склад різних видів приматів, які вже населяли Землю, тим самим пришвидшивши їх еволюцію. Скільки часу вже ці примати існували, це вже нам невідомо. І ось по своїй подобі було створено Homo sapiens – людину розумну. І, думаю, ніхто не здивується, що Ісу створили людей не для дружби. До свого творіння вони не ставилися як до менших братів, використовували їх як дешеву робочу силу. Також, щоб показати свою велич перед людьми, передтечі їх зріст укоротили. Ну і, звісно, вони забрали шосте відчуття – дар передбачення. Це ще один очевидний крок. Також були створені менш розвинені люди Homo neanderthalensis, іншими словами, неандертальці. Їх спіткала ще гірша доля. Неандертальців використовували як матеріал для воєнних конфліктів та експедицій. Щоб зручно керувати великою кількістю людей, були створені так звані частини Едему, складні високотехнологічні предмети. Серед найвідоміших були яблуко Едему, меч Едему, плащаниця Едему та інші. Більшість частин Едему були виготовлені з матеріалу під назвою адамантин. Про нього відомо практично нічого. І також невідомо, чому він не зберігся до наших часів. Здебільшого для контролю над людьми передтечі використовували саме яблуко Едему. Щоб яблуко впливало на особу, при створенні в кожну людину вмонтовували нейромедіатор, спеціальний чіп, який приймав вже на себе контроль від яблука. Це дозволило повністю заволодіти людьми. Звісно, люди від цього всього, м'яко кажучи, були не в захваті, але поробити з цим нічого не могли. Перша цивілізація після свого винаходу зажила гарним життям, розпочався справжній розквіт. Але скоро мав настати момент Ікс, який змінить весь світ назавжди. Повстання і війна. І все було в Ісу добре, і люди працювали гарно. І вони любили, звісно, в лапках своїх творців. Але настав час, коли потрібно було роботу оплачувати. Спочатку повстання, а потім повноцінна війна.
Проте давайте по черзі. Як взагалі люди змогли повстати проти своїх творців, якщо Ісу мали над ними тотальний контроль? Для відповіді на це питання нам потрібно звернутися до грецької міфології. Дуже часто боги, які жили на Олімпі, любили спускатися на землю, щоб, так би мовити, провести приємно час з простими смертними. Далеко можна не ходити, бог грому і блискавок Зевс – чудовий тому приклад. Важко уявити, скільки в нього було синів і доньок. Але ці діти не були простими. Ці діти отримували частину божественної сили від своїх батьків, богів. Такі люди називались напівбогами. І от таку паралель можна знайти з Ісу і простими людьми. Одного разу так вийшло, що представник Ісу і людина схрестилися разом, і в них народилася істота, яка мала частину генів обох батьків. Вони звалися гібридами. На відміну від простих людей, в них не було в мозку нейромедіаторів, отже і керувати за допомогою частини Едему ними не вийде. Першими такими гібридами стали чоловік на ім'я Адам і жінка Єва. Вони не схотіли підкорятися своїм творцям, а забажали вільного життя. І от ці двоє, розуміючи силу, яку вони мають, викрали яблуко Едему і втекли з міста. Тим самим було оголошене повстання, яке дуже швидко перейшло в масштабну війну. Ця війна тривала багато десятиліть. З одного боку високорозвинуті Ісу, з іншого примітивні люди. Але в них була одна перевага – велика чисельність і швидке розмноження. Втрати з обох сторін були величезними, і ця боротьба ніяк не могла дійти до логічного завершення. Ця війна могла тривати ще дуже довго, проте сонце мало інші плани. Напередодні великої катастрофи. Затьмарені війною, Ісу не помітили, як наближається велика катастрофа з небес. У цьому світі сонце більш активне, ніж наше. Інколи відбуваються невеликі викиди корональної маси, але наступний викид мав сильно відрізнятися від минулих. Звичайно, в цей момент на планеті буде не найкращий сезон, якщо нічого не зробити, вся Земля може стати спустошеною. Коли всі дізнались, що наближається кінець світу, думки про війну швидко зникли. Два ворожі народи нарешті вирішили укласти перемир'я. Найбільший внесок у план порятунку планети зробили три відомі вчені Ісу – Юнона, Мінерва і Юпітер. Їх називали Капітолійською тріадою. Було придумано шість загальновідомих рішень, які могли врятувати планету. Першою ідеєю було будівництво чотирьох веж, які могли взяти на себе енергію, а потім розсіяти її. Хоча ресурсів було вдосталь, часу зовсім не вистачало. Вони не встигли навіть добудувати одну вежу, не те щоб чотири. Проект закрили. Друге рішення полягало в посиленні спеціальних кілець, відомих як кільця Едему, потужних артефактів, що створюють довкола власника силове поле.
Але масштаб проекту виявився занадто великим. Підрахувавши потрібну кількість, їм навіть не вистачило б на одне місто. Проект знову пішов на смітник. Третє рішення було доволі екстравагантне. Ідея полягала у створенні великого яблука Едему, яке, запущене на орбіту, направить на всіх людей думку «захисти нас». Існувала теорія, що одночасно викликана єдина думка у багатьох істот може набути матеріальної форми. Запустили таких яблук декілька, але, як не дивно, дива не сталося. Ресурси знову були витрачені ні на що. Четверте рішення полягало у видозміні організму. Новоутворений організм мав пристосуватися до ворожого навколишнього середовища. Чоловік Юнони Аїта зголосився випробувати апарат на собі. І хоча його тіло вижило, розум став крихким. З часом його свідомість продовжувала дегенерувати, і він почав втрачати здоровий глузд. Маючи ще трохи свідомості, Аїта попросив Юнону, щоб та приспала його. Крізь сльози вона виконала останнє прохання чоловіка. Згодом було ще декілька піддослідних, але жодних успіхів не було виявлено, тож проект незабаром закрили. П'яте рішення мало на меті перемістити розум живої істоти в артефакти, які через свою стійкість могли пережити катастрофу. План був доволі непоганий, але проблема полягала в тому, як перенести свідомість назад з артефакту в живий організм. Для цього були потрібні високі технології, а катастрофа мала знищити всі наукові прилади. Шосте рішення ґрунтувалося на подорожах в часі. План полягав у спробі вирушити в минуле та заздалегідь приготуватися до катастрофи. Хоча в Ісу і були технології неймовірного рівня, та до подорожей у часі їм було ще далеко. План було закинуто. Та все ж пристрій для маніпулювання часом вони мали. Ми вже про нього згадували вище, це був Нексус. Він не міг дати змогу змінити минуле чи майбутнє, але завдяки йому можна було побачити, яке майбутнє на них чекає. Вони використали його, щоб побачити, чи можуть різні рішення щодо порятунку світу бути успішними. Але оскільки всі результати були однаковими, прогнозування було відкладено, щоб перевести увагу на пошук нових спроб. Однак Мінерва цей проект не залишила, вона продовжувала досліджувати майбутнє. Чи це їй щось дало? Про це вже розкажемо якось іншим разом. Мало хто знає, але за лічені дні до катастрофи Мінерва та Юпітер винайшли сьоме рішення – реінкарнацію в людському тілі шляхом особливої сироватки. Вона могла завантажувати генетичну пам'ять в ембріон людини таким чином, щоб вона народилась у заданому проміжку часу і при цьому мала пам'ять предка. Вдалося виробити дуже мало сироватки, і для подальшого виробництва часу не було. Тож сироватку ніхто не використав і ніхто не зміг переродитися в майбутньому. Ну, принаймні так кажуть офіційні джерела. Отже, через велику кількість рішень і недостатність часу загрози уникнути не вдалося. Велика катастрофа і наслідки. Це був страшний час. Все палало. Відбувалися масові землетруси, які спричинили виверження найбільшого вулкана Тобу. Саме тому так назвали катастрофу. Виверження завдало шкоди не менше, ніж сонце.
Все це продовжувалось декілька тижнів. Про цей час є цитата представника капітолійської тріади. «Земля тремтіла кілька днів, пожежі горіли тижнями, і коли попіл осів, менше десяти тисяч особин вашого роду все ще жило, а наших ще менше. Але ми продовжували разом відбудовувати, оновлювати. Юпітер. Обидва народи вирішили завершити війну остаточно та об'єднатися, щоб разом відновити планету для життя. Одна з небагатьох Ісу, яка змогла вижити, була Мінерва. З іншими представниками свого роду вона провела наступні кілька століть, блукаючи спустошеною землею, щоб допомогти людям, які вижили, відновити іскру цивілізації. Люди почали ставитися до Ісу як до богів. І в майбутньому відблиски цього можна було побачити в різних міфологіях та релігіях: Зевс, Посейдон, Нептун, Юпітер, багато інших імен, які закарбувалися в історії як імена богів. Але все ж повернімося назад. Попри помилкові уявлення людства про Ісу, вони не були безсмертними. З часом люди оговтались і почали успішно відновлювати своє суспільство, а от Ісу не були такими живучими. Врешті-решт, всі вони загинули і зникли зі світу навіки. Або все ж таки ні. Ось така вийшла історія першої цивілізації на Землі. Доволі цікава історія, місцями трагічна, інколи й повчальна. Пишіть в коментарях, як ви ставитесь до Ісу. Чи вважаєте їх вчинки виправданими? Буде цікаво почитати. Але стоп, історія то ще продовжується. І там є про що ще розказати. Якщо ви хочете побачити в нас на каналі продовження, пишіть про це в коментарях і, звісно, ставте вподобайки цьому відео. Ви були на каналі GameWiz. До нових зустрічей!